Вітаю! До вашої уваги пропонується інструкція по створенню анімації руху об'єктів, які можуть створювати ілюзію певного процесу. До вашої уваги пропонуються наступні анімації. Анімація створення землі. Земля, небо, сонечко встає, хмарка прибігла, дощик пішов, хмарка втекла, травка зазеленіла, сонечко сіло, небо потемніло, місяць зійшов. Ось така невелика, майже мультиплікаційна анімація, яку ми з вами розберемо більш детально, як воно працює. І для прикладу іще інші анімації. Ось перед вами анімація пилорама з кнопкою. Якщо попередня анімація у нас запускалася автоматично, то дана анімація у нас буде запускатися після натиску на кнопку. Це реалізується за допомогою спеціальної кнопки «Тригер» і можливості запуску анімації через натиск на якийсь об'єкт. Натискаємо з вами на кнопку. Процес пішов. Брьовничко їде. З брьовничка великого виходить маленька досточка. Ну, насправді ця анімація робиться дуже просто, дуже просто. Брьовничко далеко. Тут у нас є одна шестеренка, друга, на неї наклеєно, вірніше, згруповано ще стрілочки, створено кнопка. Просто оце брьовничко, коли рухається, воно ховається за один білий квадрат чи прямокутник, і за другий білий прямокутник. До речі, одного разу таке схоже завдання було на Олімпіаді з інформаційних технологій. Ну, а ми з вами перейдемо до більш детального аналізу і створення інструкції для того, щоб ми з вами отримали анімацію, яку Назвав я "Анімація створення землі". Ну, по-перше, відкрити нову презентацію і на слайді білому, без всяких інших елементів, за допомогою вставки автофігур ми малюємо з вами овал землю. Ось він, заливаємо сіреньким. Малюємо сонечко, малюємо прямокутничок, який у нас буде небо. Малюємо хмарку. За допомогою рисочки, копіювання і вставки рисочок, а потім копіювання і вставки цілих об'єктів, зображаємо такий видозмінений дощ. В автофігурах є у нас і сонечко. Такі заготовки ми з вами зробили. Ці заготовки розміщуємо в тих місцях, звідки у нас планується рух цих об'єктів. Хмарка у нас буде вилітати з цього місця, дощик у нас буде в тому місці, місяць і сонечко. От ми з вами приготувалися до роботи, ми створили ці об'єкти. І будемо діяти за планом, який вам також буде дано. Ну, спочатку з'являється земля знизу. Виділяємо землю, виділяємо землю. Да, спустили її теж трошки нижче, спустили нижче. От, земля у нас у вигляді великого овала намальована, залита сірим кольором, немає у нас контуру в землі. Для того, щоб ми з вами заставили об'єкти рухатися, у нас є ціла закладка, яка так і називається "Анімація". Тут є елементи анімації уже і завдання, які вони можуть виконувати. Ну, ми підемо трошки більш загальним. Використаємо кнопку "Добавити анімацію". Як я вже сказав, по плану у нас перша появляється земля. Беремо зображення землі, розташовуємо її так, як нам буде потрібно, і вказуємо, що ця земля на оце місце повинна додати анімацію, плавне ось поява, плавна поява. Після того, як ми розташували з вами землю, Розташували землю. Ми маємо і прописали їй анімацію. Ми маємо змогу побачити і додатково налаштувати анімацію. Для цього використовується кнопка "Область анімації". Ось ми бачимо, що овал у нас буде стартувати вверх помаленьку за клацанням мишки. Ну, не завжди такі анімації добре, якщо клацать постійно, а якщо там 20-30 фігур на одному слайді, то треба переклацувати 20-30 разів. Тому ми будемо робити все автоматично. І перша анімація, яка у нас отут відбулася, можливо, вона трошки не так була. Ми ось хочемо її зараз, допустимо, видалити. Видалили. Таким чином, ми маємо змогу редагувати, якщо зробили щось не те. Виділили землю, додали анімацію, зробили плавне піднімання. Земля в нас вже є. Поставили, що вона повинна зразу ж з предыдущим, тобто з початком слайда, початися виконувати. Після того, як появляється земля, у нас є небо. Виділили небо, додали анімацію. І небо у нас також плавно буде появлятися. Як бачимо, небо появляється знизу, а нам треба зверху. Є ось додаткові параметри. Клацаємо і кажемо: пожалуйста, хай небо у нас буде випливати ізверху. Крім того, що ми з вами поставили порядок виконання, ось не по щелчку, а після предыдущого, ми маємо змогу ще час, скільки буде. Давайте поставимо по 3 секунди. По 3 секунди у нас буде створюватися земля, створюватись небо. До речі, небо в нас повинно не зразу після землі, а так дати певний час, поставимо 1 секунду, це затримання ефекту перед початком наступного, щоб ми могли роздивитися і побачити. Після того, як у нас створилася земля, після того, як у нас з'явилося небо, виділяємо з вами сонечко і додаємо ефекти для цього сонечка. Є у нас другі шляхи переміщення внизу. Клацаємо. І вибираємо, не будемо сильно мудрувати, є усе вправо, вверх. Натискаємо ОК. Сонечко із цього місця, де зелена стрілочка, переміститься в червоне. Цього нам замало. Нам потрібно, щоб сонечко попробувало де-то все ж таки стартонуть аж сюди. У нас є сонце, ми кажемо, що воно повинно працювати після предыдущого. Нехай воно піднімається у нас 5 секунд з затримкою на 1 секунду. Зробили. Ми дещо з вами попрацювали, повинні цю презентацію зберігати. До речі, назвати своїм іменем і числом 18.01.
Сонечко піднялося, дивимося план. Після того, як сонечко рухається, у нас рухається хмарка зліва до сонця і закриває його. Виділяємо хмарку, добавити анімацію, шляхи переміщення, шукаємо рух вправо. Вправо. Ось у нас рух вправо, окей. І розтягуємо, щоб ця хмарка у нас пройшла десь ось такий шлях. Після хмарки у нас повинен рухатися дощ. Виділяємо цей дощ і даємо спочатку команду на те, щоб він з'явився під хмаркою. Добавити анімацію. Добавити анімацію. Хай він у нас спочатку появиться. Появлятися він теж в нас повинен. До речі, ми і хмарку не поставили після предыдущого. І хмарка нехай теж 3 секунди із затримкою 1 секунда. Після цього появилися після. Також от появляться, хай воно буде 2 секунди і з затримкою 1 секунда. Після цього, як дощик під хмаркою появився, ми виділяємо цей самий дощик і кажемо, що ми хочемо додати шляхи переміщення. Нехай він просто собі йде вниз. І розтягуємо, от від куди в нас дощик повинен попасти. Ну, должен змочити землю, то він десь повинен попасти отак десь туди. Знову ж таки, після предыдущого, знову ж таки, 3 секунди буде йти і секунда затримка. Зберігаємо. Дивимося далі план. Хмар. Тепер у нас дощ іде до землі, пройшло. Хмара продовжує рух в праву сторону. Значить, виділяємо цю хмарку, додаємо анімацію і додаткові ефекти, другі шляхи переміщення. Ми йдемо з вами в праву сторону. В праву сторону. Окей. Тільки хмарку оцю треба перемістити, вірніше, шлях переміщення перемістити ось в це місце, щоб звідси з зеленої точки ця хмара стартувала, і хмара пішла десь собі туди вправо за слайд. Хмарку ми з вами відправили. Сонечко в нас появилось. Тепер ми це сонечко з вами треба, щоб воно А, ні, у нас по плану, після того, як хмара йде, земля стає зеленою. Вертаємося з вами до землі, виділяємо землю. А, до речі, ми знову хмарку забули поставити 3 секунди, секунда затримки, і щоб вона після попереднього працювала. Вертаємося землю і робимо її зеленою. Для цього ми додаємо анімацію. І є в нас анімації колір заливки. Появилася ця анімація. Ми її робимо 3 секунди, секунда затримки і робимо обов'язково після предыдущого. Правою мишкою клацаємо параметри ефектів і вибираємо колір. Нам необхідний колір зараз зелений. Ну, зелений трошки такий темно-зелений. Окей, окей. У нас стала земля зелена. Рухаємося далі. Земля стає зелена, сонце сідає вниз вправо. Виділяємо сонце, добавить анімацію, другі шляхи переміщення і шукаємо вправо-вниз. Окей. Але ж не з цієї точки, а зверху. Ось з цієї точки. І рух сонця ось десь за землю, десь туди він, сонечко у нас зайде. Зробили після предыдущого, зробили 3 секунди, секунду затримки, щоб полюбуватися зеленою землею. Зберегли результати роботи. Після цього у нас з вами небо темніє. Клацаємо на небо, уже знайоме для вас анімація колір заливки, правою мишкою параметри ефекту і робимо якийсь другий колір. Ну, щось нам треба таке темнувате чуть-чуть. Ну, десь хай буде от таке темно-синє якесь небо. От, знову воно буде 3 секунди із секундною затримкою. Небо у нас поміняло, але ще ж небо після предыдущого. Ми отримали темне небо, і черга тепер появитися місяцю. Ну, можна і тут вибирати, можна і тут вибирати. І у нас Шляхи переміщення, ось тут, шляхи переміщення. Є таке поняття, як путь або шлях користувача. Тобто ми з вами зараз місяць попробуємо намалювати, щоб він і звідси пішов отакого, отакого, отакого і десь зупинився тут. Два рази. Ну, трошки переборщили. Ми можемо взяти і підняти його трошки сюди, уменшити. От, за оці. От. А тут можемо трошки додати. Головне зробити, щоб він теж йшов після. Теж 3 секунди і секундочку він на цей. Зберігаємо результати роботи. Таким чином, ми з вами побачили, що серед ефектів анімації у нас є ефекти появи або входження, ефекти анімації виділення, наприклад, кольором, ефекти виходу, або є ще ефекти руху. Є ефекти, зменшуються, збільшуються об'єкти, в залежності від необхідних потреб. Зберегли все. Тут перевірили, щоб усе було у нас після попереднього. Показ слайдів. І спочатку починаємо дивитися. Земля у нас спрацювала так, як потрібно. Небо появилося так, як потрібно. Сонечко. Сонечко у нас сховалося за хмарки. Це не зовсім правильно. Дощик. Дощик бажано трошки і хмарка. Так. Зазеленіла земля, сонечко у нас повинно появитися. Небо. Настала ніч, і наш місяць полетів, полетів і зупинився. Ми побачили, що у нас небо перекриває сонце. Я виділяю небо, заходжу в формат і говорю про те, що, шановне небо, ви давайте десь туди на задній план, щоб вас ніхто не трогав. От. І буде все хорошо. Зберігаємо і висилаємо Юрію Олександровичу на перевірку. Я вам дякую за увагу. Надіюся, що у вас щось таке получиться. До побачення.